Добрий день! З вами Давид Векуа, майстер китайської метафізики. І сьогодні я записую відео привітання всім підписникам каналу Мій Світ. Привітання з новорічними святами, привітання з Різдвом, привітання з часом, коли енергії великі змінюються. Від нас йде рік водяного тигра і приходить рік водяного кролика. Докладно я у інтерв'ю Оксані розповідав про прогноз на цей рік та для всіх знаків зодіака. Будь ласка, подивіться, якщо вам цікава ця тема. Від себе я хочу сказати, що я щиро бажаю всім українцям, всім людям, які підтримують світ, які підтримують мир, які підтримують любов, братерство та інші цінності, які сьогодні дуже нагальні і світ сьогодні змінюється. Я хочу привітати всіх вас, люди землі. Я хочу привітати людей на всіх континентах. Будь-де б ви не знаходились, що б ви не робили, якщо в вашому серці є оці відчуття того, що цей світ змінюється і він має стати краще, я вас вітаю. Я вас вітаю з тим, що ми входимо в новий цикл, який буде тривати аж до дві тисячі двадцять четвертого року. Це у китайській метафізиці так званий цикл зірки дев'ять. І нас чекають нові тренди, нові погляди на цей світ. І, а вже ж, цей світ має змінитися, але він змінюється через кризу. Через кризу всередині нас, через переоцінку основних моментів, які ми несемо цьому світу. І ми маємо з кожним циклом ставати краще і краще, підтримувати один одного і йти вперед. Я хотів би і вас закликати переходити в новий стан, не зациклюватися на минулих речах і йти вперед. Ми всі разом, ми всі підтримуємо один одного, ми справимося з будь-якою ситуацією. З вами був Давид Векуа, майстер китайської метафізики. Всім щасливого нового дві тисячі двадцять третього року!